Вітаю знову на тому ж самому місці. Хочу сьогодні продемонструвати, так як не всі знають, що можна зробити рівну підлогу у Ford Focus 3 в універсалі. Для початку ми підходимо до багажника. Відкриваємо багажник, от у нас ручки, можемо перевірити, що він відчинений. Після чого нажимаємо на нашу шторку. Далі ми підходимо. Хочу продемонструвати, що є така можливість. Не всі бачать, не всі знали. Нажимаємо кнопку, тоді крісла у нас складаються. Як бачите, складається два. Якщо нажати з цієї сторони, то відповідно у нас згорнеться одне. Це зроблено для того, аби ми змогли перевозити негабаритні вантажі. Але як ми так зробимо, як видно, у нас нерівна підлога. Що ще й вітер задуває. А так, ось, бачите, у нас іде нерівно. Що потрібно зробити для того, аби підлога стала рівною? Повернемо в вихідне положення. Ми підходимо до крісла. Ось такі у нас є пази. Вони насправді для ременів безпеки, але комфортно за них гратись і робити ось так. Після чого, як видно, у нас на завісах, на кліпсах ось таких піднімається. Далі ми опускаємо це. Можна вийняти подушку, але я не буду, тому що мені так зручніше. І у нас робиться абсолютно рівна підлога. Це видно. Чудово. Давайте перейдемо до тієї частини і зробимо абсолютно те ж саме. Ми вже тут. Просто беремо знову таки за цей паз, піднімаємо. Бачимо купу сміття, я думаю, так в кожного. І знаходимо пару гривень на щастя. Теж зайвими не будуть. Ще є, до речі, ось такі кнопки, якщо у вас піднятий підголівник, нажимаємо кнопку і опускаємо його вниз. Я думаю, мені цього буде досить і так стане. І опускаємо вниз теж. Оп, все, у нас все стало. І підлога абсолютно стала рівною. І що я хочу сказати, тут можна поміститись двом людям. Причому з ростом 1,80 м можна вільно лягти, покласти сюди матрац. І ще дещо. Ця шторка. Зараз продемонструю, як її дістати. Ми повинні відвести її трішки, взяти силою вліво, вправо, там, з якоїсь сторони, і вверх. Давайте ще спробуємо. Опа! І у нас вийшло. Ми її кладемо. Вона сюди вільно влазить. І як ми бачимо, у нас тепер доволі рівний простір, можна дійсно лягти повністю. Що ж, я думаю, я показав, що я хотів. Ще давайте на останок вам підскажу, як її поставити назад, бо у мене з цим була проблема. Хоча б повністю аналогічний спосіб, але демонструвати буду. Так же само я зараз її вставлю в одну сторону, в один тут паз, ось цим виступом. І після чого ми повинні надавити. Тоді той паз стане туди і воно зачиниться. З Божою допомогою вийшло вставити в один паз, як бачимо, а другий паз у нас не закрився. Тому ми трішки беремо в бік, нажимаємо.
І просовуємо сюди. Я вже вставлю готовий результат, але в принципі, я думаю, ви зрозуміли. Як бачите, шторка на місці, ми її закриваємо. І все у нас чудово. Тепер давайте повернемо крісла, почнемо з меншого, так як це простіше. Ми підходимо і просто беремо рукою, де вам комфортніше взятись за крісло. До речі, як бачите, тут є ось такі гачки, за які можна прив'язувати вантаж, що раніше я не помічав, але ось така цікава особливість. Ми підіймаємо просто рукою. Все, у нас зафіксоване крісло. То я беру, воно крепко стоїть. Далі ми беремо ще гроші. Нічого собі, я сьогодні багатий. І кладемо на місце. Все. Як бачимо, у нас ось так. Давайте подивимося, як це ззаду виглядає. Ззаду. Тобто ми тепер можемо покласти сюди холодильник, спокійно перевести, і ще ззаду буде сидіти пасажир. Монетизація, так скажемо. Знову беремо, піднімаємо. Не думаю, що одною рукою тепер в мене вийде це. Ну, давайте спробуємо. Надіюсь, нічого не поламаю. Ні, мабуть, поламаю, тому давайте буду цією рукою притримуватися, підіймати і знову після паузи повернемося. Так, вийшло у мене підняти до такого рівня. Тепер просто беремо і чуємо фіксатор знову таки. Мабуть, це все-таки нагода поприбирати сміття, тому зробимо так. Так, не забувайте дійсно пілососити в цьому місці, бо воно рідко в кого прибирається. І тепер опускаємо наше крісло на низ. Все, воно у нас теж стало. Якщо знайдуться ще якісь питання по експлуатації Ford Focus 3 в універсалі, будь ласка, звертайтесь, підскажу і допоможу чим зможу. Всім бажаю гарного дня і гарного настрою. До побачення!